Жіноча команда СК Дніпро-1 продовжує підготовку до другої частини сезону, збільшуючи ігровий ритм. І ось вже підопічні Олени Кудзієвої проводять свій другий спаринг упродовж кількох днів. І знову у суперниці спортклубівкам дістався один з лідерів вітчизняного жіночого футболу. Вслід за полтавською Ворсклою в манеж у Придніпровськ завітали і футболістки Кривбасу. Так, у криворожанок цієї зими суттєво змінився склад, але все одно цей клуб представляє собою потужний колектив, який претендує на найвищі нагороди чемпіонату. У порівнянні з матчем проти полтавчанок, на спаринг проти Кривбасу Олена Кудзієва провела лише одну зміну у складі. Через пошкодження не зіграла Пароходніченко, а з перших хвилин вийшла Рудь. При цьому команда перейшла на схему в три центральні захисниці, де зіграли Айлінкі, Логвінова і Синько з двома фланговими гравчинями – Аслахановою на правій бровці і Вакуленко на лівій. Як тобі ця схема, наскільки вже так пристосувалась до неї в цілому?
Спочатку, якщо чесно, було дуже важко. Я спочатку не розуміла, як мені потрібно грати, але тренер головний мені пояснила, все розповіла. За допомогою дівчат вони мені підказують, тому потроху я вже освоююсь на цьому місці і навіть мені починає подобатися.
Ну, я так нарахував 3-4 перехоплення від тебе, так на випередженні, тобто це і вимагає.
Добре, що в мене вистачає швидкості, але я думаю, мені ще потрібно більш підпрацювати з технікою, щоб я більш розуміла, куди кому віддавати паси. Я думаю, з часом у нас буде все добре.
Перший тайм в цілому вийшов рівний. Можливо, гості і були дещо гострішими, але на останній межі відмінно діяла Меліборська, котра тричі перегравала суперниць, коли вони виходили на побачення із голкіперкою дніпрянок. З іншого боку, гострота біля воріт Кривбасу часто виникала після стандартів у виконанні Левицької, котра одного разу подала три кутових поспіль. Активно в атаці діяли Тараканова і Новосельська, чиї проходи змушували суперниць відбиватися. Найближче до успіху у першому таймі у складі дніпрянок була саме Ілона Новосельська, котра завдала дуже підступного удару, але тут же гостей врятувала їх воротар.
Сьогодні було трішечки легше, ніж ми грали з Ворсклою, тому що перша гра була з тяжким дуже в нас суперником, з Ворсклою, і в нас не було довго ігрової практики, у нас не було сиграності, скажімо так. І сьогодні у нас багато із дівчат вже грали краще. По позиціям та по схемі ми, я думаю, виконали установку головного тренера, але ще є над чим працювати. Ще дуже багато праці, я думаю.
Після перерви на полі мало що змінилося. Дніпрянки грали дуже самовіддано, а гострі моменти, які створювали криворожанки, не приносили їм успіху. І тільки всередині другого тайму дальній удар вихованки дніпровського парусу Ганни Авраменко приніс успіх команді з Кривого Рогу. Але дніпрянки цілком могли і вирвати нічию. Була і гостра атака за участю Тараканової і Тюхтій, і, звісно, чергова серія стандартів, після одного з яких Айлінкі не влучила у ворота, знаходячись буквально поруч зі стійкою. На жаль, гра закінчилася раніше, ніж було заплановано. На 85-й хвилині в карному майданчику дніпрянок Маліборська зіштовхнулася з суперницею, котра до останнього йшла на м'яч, в результаті чого гравчиня Кривбасу отримала дуже важку травму. Відзначимо, що у цьому епізоді лайнсвумен зафіксувала офсайд, але головна арбітриня не одразу це побачила. Після цього усі учасники матчу просто знаходилися у шоці, тому арбітриня вирішила дати фінальний свисток ще на 88-й хвилині зустрічі. Ми же побажаємо дівчині скорішого одужання. Але, звісно, не хочеться завершувати сюжет на такій сумній ноті. А нам цього і не дала граюча тренерка дніпрянок Вікторія Белік, котра з'явилася у манежі по завершенню матчу і одразу потрапила у коло подруг по команді.
Ми тебе дуже любимо, сумуємо, чекаємо повернення на поле. Ну куди без рожевого? Другого ні, на поле. Чекаємо на поле, на другого. Спасибо.
Відчуття такі, знаєте, шалені. Хочеться бути поряд, хочеться допомагати не тільки морально, а вже й на полі. Але поки так, я думаю, скоро, зовсім скоро. Не тільки морально, а й на полі буду допомагати їм. Дуже сумувала, дуже скучила за ними.
Ну а скільки на це часу піде?
Ну, поки що не можу <laughs> на це дати відповідь, але думаю, місяць-два. А може, там і швидше. <laughs> Побачимо.
Чекаємо тебе.
Дякую. <laughs> Дякую вам велике.